Якщо вірити королівському біографу Ендрю Мортону, то стосунки між принцесою Діаною та Сарою Фергюсон були напрочуд теплими. Але при цьому принцеса Діана трішки заздрила Фергі. Та була дуже веселою, все сприймалося легко, і вона ніби абсолютно не страждала від важкості королівського життя, як це було у принцеси Діани. Сама Діана ділилася, що Сара Фергюсон під час першого обіду у Букінгемському палаці взагалі не здавалася наляканою чи збентеженою. Всі в королівській родині казали: «О, хіба вона не чудова, наче ковток свіжого повітря, слава Богу, що вона веселіша за Діану». Хоча сама Діана все це чула і почувалася страшенно невпевнено через це, їх стосунки не погіршилися навіть після того, як сам принц Чарльз сказав: «Як хотілося, щоб ти була такою ж, як Фергі, веселою. Чому ти завжди така нещасна?» Сама Сара Фергюсон часто підтримувала Діану, але Діана вважала, що Сара просто не може її зрозуміти, тому що Сара насолоджувалася цим життям, а Діана відчувала себе так, ніби виживає в королівській родині. Діана зізнавалася, що ніби за лаштунками спостерігала за тим, як Сара все це робить. Вона вчиняє дуже розумно. Всі навколо думають: ох, хіба ж це не мило, що Сара це робить? Діана називала цей період ще одними темними часами в її житті, тому що Сара ніби отримувала десять очків, а вона жодного.